Усім привіт, друзі! Сьогодні готуємо пісні гречаники. Відварюємо до готовності двісті грам гречки, триста грам шампіньйонів нарізаємо на невеличкі шматочки і обсмажуємо на пательні. Нарізаємо одну середню цибулину і обсмажуємо разом із грибами. Далі візьмемо три маринованих огірочки і нарізаємо на дрібні кубики. Змішуємо всі інгредієнти, солимо, перчимо за смаком і додаємо три столові ложки борошна. Все змішуємо лопаткою і для зручності формування котлет рекомендую гречаний фарш ще змішати у блендері. Далі змочуємо долоні водою, формуємо котлетки і обвалюємо у сухарях. Обсмажуємо на пательні до золотистої скоринки і витримуємо пару хвилин під кришкою. Смачного, друзі!